Ігор, до речі.
Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми знаходимося в Піщанському районі в господарстві «Еліт Агро». Завітала компанія «Ярило» до пана Михайла, який тривалий час займається культивуванням часнику. Пане Михайло, як ви довго займаєтесь, який час займаєтесь вирощуванням часнику і чому саме часник?
Ну, дивіться, часником я займаюся більше двадцяти років. Бачите, підійшли ми достатньо серйозно. Це ми, ми знаходимося на площі товарного виробництва. Дана площа була висаджена десь в кінці жовтня того року. Площа була висіяна під технологією капельного зрошення. Достатньо прогресивна схема висадки, яка зорієнтована на виключно товарне виробництво, виключно на ну, і якість, і вагу, і відповідно на рентабельність. Вирішили е, взяти максимальну планку по врожайності, по якості. Дана схема висадки, даний підход, зрошення, використання, в тому числі і препаратів вашої компанії, ставить нам планку, ми собі ставимо планку, ставимо задачу отримувати врожайність від двадцяти тонн з гектара часнику. Дивіться, які, яка жирна корнева система. Це говорить про те, що рослина себе почуває дуже-дуже вольготно. Як ми змогли, так от і викопали. Але ось дивіться, яка корнева система. Понятно, що вона там вона значно длинніша, тут ось корішки пообривалися, але вона двадцять п'ять тридцять до сорока сантиметрів. Ось сліди обробки, в тому числі тут є і активний старт. Дивіться, ще навіть луковичка жива, материнська луковичка ще жива. Це говорить про те, що рослина достатньо комфортно себе. Ось дивіться, не хвора, ніде нічого.
Пане Михайло, от підготовка насіння до посадки. Ну, всі сьогодні розуміють, що використання фунгіцидів це є необхідне, а ось використання мікроелементів, стимуляторів росту, яке ваше бачення на це?
В даній темі, в даній темі е, утворення е, в осінньо-зимовий період корневої системи, можливо, сама головна задача. Тому ми використали ваш препарат однозначно. І результат можна навіть побачити зараз. Е, ну, на даний момент там, по колегам, по іншим територіям, які, можливо, навіть ще північніше, я не бачив такого розвитку вегетативної системи. І, звісно, це за рахунок активно, активної кореневої системи, яка розвилась в осінньо-зимовий період. Благо, робили контрольні, контрольні заміри. Зараз, якщо вимити кореневу систему, то вона буде десь до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів глибину і до тридцяти сантиметрів в діаметрі.
Тобто ви задоволені використанням препарату від активного старту від компанії «Ярило», тобто і на вкорінення воно дало свій результат, і на весняний старт, тобто вегетацію, і я сподіваюся, що ну, ваше бачення як фахівця на майбутній урожай також буде відображатися це все.
Абсолютно. Так, так. І на весняний старт. На весняний старт.
Да. Е, совокупність цих всіх факторів е, вказує на те, що ми йдемо правильним шляхом. І це просто даже видно зараз. От ця волна морозу, яка була, да, декілька, е, <clears throat> декілька неділь тому, ну, це теж спрацювало. От іменно оцей заморозок пізній, да? У нас було мінус дев'ять е, з вітром. Мінус дев'ять з вітром тут, скажімо так, ми молилися, чи виживемо, чи не виживемо. Було таке значне пошкодження вегетативної маси. Тут прям полосами стояли такі повреждені участки. За дві неділі е, картинка вирівнялася, і зараз навіть і сліда не видно, що було якесь пошкодження вегетативної маси. А це причина також, що здорова коренева система і рослина сама себе відновлює.
А в подальшому в своїй технології ви передбачаєте використання мікроелементів до підживлення?
Звичайно, на даний момент мені сподобалось те, що я бачу, тому що такий виход, важкий виход з зими був. Відкрию такий маленький професійний секрет, щоб, ну, кому буде цікаво, а я думаю, після вашого приїзду наша клієнтура, скажімо так, додається. От кожен корішок часника відповідає за майбутній грам майбутній товар луквіч. Зараз їх тут близько сорока, тобто я ось уже розумію, що конкретно ця рослина вже буде не менше сорока грам. Так це ми ще з нею не працювали як по зрошенню там, і по, по активному живленню. О, зараз ми вже маємо майже шість листочків. Тому ми, ми поки випереджаємо графік вегетації. Ми знаходимося на насінневій дільниці. Висадка повітряною бульбочкою, і вирощується тут буде однозубкова цибулинка. Ці ділянки по проханню компанії було використано їхній препарат «Активний старт» для стимулювання корнеутворення. Сроки висадки трошки запаздували, і нам треба було максимально, максимально стимулювати утворення коренів, і щоб в зиму культура зайшла з найбільш розвитою кореневою системою. На цій ділянці, зверніть, будь ласка, увагу, навіть зараз є трошки відмінність. Три гряди посіяно для контролю без використання препарату, без активного старту. І п'ять гряд було посіяно з використанням. Навіть по вегетативній масі видно, що різниця є. Якщо даже, якщо даже і копнути два екземплярчика, взяти отсюда, з цієї діляночки, дивіться, ну, навіть математично, тут ми маємо чотири корінчика. Візьмемо з обробленої ділянки. Скажімо так, вони жирніші корінчики, кількість їхня більша, чотири шість. Певно, десь може є і більше.
Е, Однозубкова е, цибулинка для посадкового матеріалу. Розмір у неї і вага.
Хочу подякувати пане Михайлу за таку корисну ґрунтовну відповідь. І сподіваюся, що наші глядачі підчерпнули сьогодні багато корисної інформації.
Е, Я дякую, що ви нас, е, надіюсь, що не останній раз приїхали до нас. Я думаю, що далі ми з вами ще цікавіше будемо спілкуватись. І ну, в кінці сезону на підведення результатів. Е, Скажімо так, е, яка б картинка зараз красива не була, але е, бухгалтерська книга в складі все покаже.
Так.
Всім привіт!